Вітаю вас, мої красуні! І продовжуємо нашу з вами презентацію. Давайте відразу подивимось, наскільки красиво виглядає в моїх руках яшма. Яшма, яку дуже часто плутали з агатом, але тим не менш яшму почали видобувати ще за періоду неоліту. Дівчата, що таке сама по собі яшма? Це халцедон плюс кварцеві. І за рахунок того, що зустрічаються в природі дуже багато різновидів за кольоровою гамою, за своєю структурою, тому що буває і халцедон, і кварц в різних пропорціях, і ще буває змішується кремнієва порода, так? Дуже часто, ну, скажімо так, вона має різну твердість. А я чому таку увагу завжди додаю твердості? Тому що коли ви купуєте намисто або купуєте якусь прикрасу з камінчика, ви повинні, ну, скажімо так, розраховувати на щось, так? Або більш твердий камінчик ви користуєтеся, скажімо так, не боїтеся впустити і носити його кожен день, або більш крихкий камінчик, і ви більш поводите себе обережно. Так от, яшма має твердість за рахунок різного складу від 5,5 до 7 за твердістю Мооса. Отак. Але в будь-якому випадку я хочу сказати, що яшму поділяють на дуже багато видів, підвидів, за складом, за зовнішнім виглядом, за своїми властивостями, так, за твердістю. Але тим не менш, чим добре ще для нас яшма, тим, що вона, якщо ми так, знаєте, сумніваємося, чи підійде цей камінчик тому знаку зодіаку, чи не підійде, залазимо в інтернет, перевіряємо, так, щоб відповідно все було. То, наприклад, яшма – це такий камінчик, який підходить абсолютно всім знакам зодіака. Лише, наприклад, більш рекомендовано, наприклад, якщо зелена яшма, вона підходить більш, скажімо так, земним знакам. Якщо ось така сірі відтінки, блакитні, то більш повітряним знакам. Так? Тобто ми розуміємо з вами, що, але тим не менш усім. От тому у кого стихія за знаком зодіаку повітря, негайно купуйте, навіть не роздумуючи, тому що талісман, створений природою, ще за часів неоліту, має дуже потужну енергетику. І ми вже маємо на це надзвичайне намисто зниження вартості 699 гривень. Дівчата, 48 сантиметрів довжина. Довжина непогана. Яшма має дуже красиве тут гранювання, зверніть увагу. І, знаєте, краса цих камінчиків, вона просто розкривається з цим гранюванням, адже ми бачимо з вами, які неймовірні малюнки, подивіться, будь ласка, дарує нам природа. Дівчата, ну краса просто, знаєте, надзвичайна. Я хочу також вам сказати, що коли побачила це намисто, я собі така думаю, ну так, чекайте. До якої кольорової гами можна віднести цю красу? Або темна, або світла. Ну, тому що дійсно, от зараз ви бачите, що настільки воно нейтрально виглядає, що я не скажу, що це темна прикраса, я не скажу, що це світла прикраса. Однозначно хочу сказати, що вона, як, ну, знаєте, умовно можна поділити, що, наприклад, влітку за теплої пори року ми більше носимо світлий якийсь одяг, прикраси, так, темні взимку. Що це універсальна для тих, кому вона потрібна, яшма, що вона універсальна за кольоровою гамою, за знаком зодіаку, кому більш підходить. Яшма є, я вже казала, потужним талісманом того, що почали знаходити, носити, прикрашати за часів неоліту, і не тільки як дорогоцінність, так, а в першу чергу як статуетки для дому робили, знову ж таки, робилися певні з яшми вироби для кухні, так, тобто дійсно камінчик, ну, надзвичайно історичний. Але мені кажуть, що час вже крокувати далі. Красунечки, занотовуйте код, намисто має код 475, вартість 899 гривень сьогодні і зараз. Так, наступного разу, якщо з'явиться в нашому ефірі, не можу гарантувати, що вона буде мати таку вартість. Сьогодні наші панове режисери підготували дуже особливий ефір, вони в хорошому настрої для вас, але зниження вартості, ви бачите, що дійсно, так як наші камінчики, унікальне. Сьогодні воно таке, передноворічний настрій, прикрашена затишна студія. Ну а через певний час, через деякий час намисто можуть і, звичайно, дорожчати. Тому користуйтесь нагодою, телефонуйте, а ми крокуємо далі.